Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас незвичайне відео. І це відео саме для тих людей, які мають думки, бажання щось змінити, бажання надати свої пропозиції, для того, щоб були вирішені різні питання, для того, щоб влада сприймала цих людей, які можуть подати свої позиції, свої ідеї для єдиного, для результату, для вирішення багатьох питань. І ось відповідна рада запропонувала і проголосувала за окремий законопроект, який стосується публічних консультацій. Парламент двісті вісімдесят двома голосами підтримав законопроект під номером сорок два п'ятдесят чотири, який передбачає проведення публічних консультацій всіма органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування при запровадженні будь-яких управлінських рішень. Всі будуть приймати участь від органів виконавчої влади до органів місцевого самоврядування за участю, відповідно, громадян для знаходження управлінських рішень, які будуть потім вже запроваджені для того, щоб отримати відповідні результати. Закон визначає чіткий порядок проведення консультацій. Для того, щоб зібрати людей, для того, щоб провести зустрічі, має бути чітко сформований порядок. Не просто так, як було нещодавно в місті Суми. Зібрали людей з вулиці, створили з цих людей робочі групи і сказали: надайте свою пропозицію, своє бачення щодо розвитку територіальної громади. Це неправильний підхід, це хибний підхід, це непрофесійний підхід. Так не робиться. Результат буде ніякий. Має бути чітко сформована позиція і чіткий підхід до цього питання, якщо ви хочете залучити громадськість. Влада обов'язково має забезпечити участь широкого кола заінтересованих осіб. Всі ті люди, які бачать себе, які розуміються в питанні, мають бути залучені для того, щоб всі ці люди надали свої позиції, свої думки для знаходження рішень, важливих рішень, які потім будуть впливати на життєдіяльність.
Передбачаються різні форми публічних консультацій, такі як електронні, публічні обговорення та адресні консультації. Для зручності громадян законотворці запровадили створення єдиної онлайн-платформи для проведення консультацій. Тобто людей може бути сто або більше. І ця платформа онлайн має працювати. Для того, щоб всі були залучені учасники, всі. Неможливо, наприклад, зібрати в приміщенні п'ять або десять тисяч осіб. Це колосальні затрати, колосальна організація. А онлайн-платформа може залучити всіх тих бажаючих людей для обговорення важливих питань. І, відповідно, законотворці пропонують створення цієї онлайн-платформи. За їх результатами орган влади має готувати розгорнутий та публічний звіт. В будь-якому питанні влада має звітувати. Якщо проводяться такі обговорення, має бути звітність для ознайомлення в першу чергу громадськості, що було зроблено владою в обговоренні тих або інших питань. Реалізація закону передбачена після завершення повномасштабної війни. Давайте зробимо висновок. Якщо є якесь питання або якась проблема, влада має знайти всі необхідні рішення для того, щоб було вирішено питання, підхід до цього питання, яким чином воно має бути вирішено, для того, щоб воно більше не повторювалося. Всі ідеї, всі моменти мають бути враховані. Після цього влада залучає людей, громадськість, для того, щоб почути думки людей, як люди на це дивляться, зі свого погляду, можливо, зі свого досвіду, як вони це сприймають. І вже після того, як є з однієї сторони позиція вирішення питань, і з іншої сторони, з боку громадян, вирішення питань, вже потім приймається спільне рішення владою, враховуючи всі плюси, всі мінуси, всі моменти обговорення, для єдиної мети – вирішити раз та назавжди питання, для того, щоб було зручно як для громадськості в першу чергу, так і для влади. І ось на цій основі має бути зроблений цей весь процес, оці всі публічні консультації, для того, щоб була взаємодія між владою і між громадськістю. Це європейський підхід, європейське бачення вирішення питань. А не так, що або влада вирішує, як вона хоче, або вона запрошує для звітності невідомо яких людей, які не мають взагалі до цього відношення. І в результаті нічого не змінюється, тільки піар і все. А в результаті як було, так і залишилось. Все. І відповідно ніякого звіту в цьому питанні. Цю позицію треба змінювати. І ось цей законопроект про публічні консультації надасть той чіткий порядок, по якому, по якому будуть діяти всі учасники. З одного боку це влада, з іншого боку це громадськість. Вони будуть знати, як взаємодіяти, що треба робити чітко по сформованому плану. Ось цей підхід і надасть позицію щодо європейського рівня під, підходу до вирішення проблем. Таким чином, шановні глядачі, ми розглянули цей законопроект, обговорили його. Якщо у вас є думки по цьому питанню, будь ласка, залишайте. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, своє бачення, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо для вас, висвітлюючи вам всі важливі моменти, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.